Зеленський презентує план перемоги у Європі, представив його прем'єру Британії, президенту Франції, відвідав Італію і мав аудієнцію із папою Римським Франциском. Сьогодні прибув до Берліна. В Берліні заявив, що хотілося б завершити війну не пізніше, ніж у 25-му році. А тим часом засідання у форматі «Рамштайн» не буде, воно скасовано. А ЗМІ протягом цього тижня писали про те, що Зеленський готовий до перемир'я. Українська влада все це спростовує. Власне, що відбувається? Далі спробую з'ясувати разом з політичним експертом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
Давайте умовно з вами підсумки тижня підіб'ємо. Низка західних ЗМІ останніми днями писали про готовність України до компромісів територіальних, до припинення вогню і перемир'я. Політолог Олег Саакян мені в ефірі сказав, що йдеться про інформаційну кампанію Заходу. Захід промацує суспільну думку в Україні, в Росії. І ще тиждень все це закінчиться. А як ви прокоментуєте все це?
Знаєте, я помітив, чим більше якихось видимих трендеців в Росії відбувається, одразу ж на Заході з'являється купа статей, як давайте щось міняти підходи і так далі. Дивіться, Україна що зробила? Україна системно б'є по території Росії. Це вже відчутно. Оце спільна була операція ГУР, СБУ, ССО стосовно ударів в Тверській області, де Торопець склад був. Це фактично Україна, ну давайте відверто, нанесла тактичний ядерний удар, тому що там дві Хіросіми вибухнуло. Потім СБУшники винесли аеродром там Балтімор в цьому в Воронезькій області. Сьогодні по Адигеї прилетіли С-400, С-34 каби. Феодосії ми бачимо, який фестиваль пісні і пляски відбувається, що вже третій день. Сармат вибухнув, це спроба скопіювати сатану. І тут одразу ж на Заході <laughs> з'являються різні статейки стосовно цього, давайте міняти. Ну, я думаю, що це спільне. Я думаю, що і росіяни активно грають, і деякі коли на Заходу. Тому що для Заходу стало очевидно, що Росія дуже трухлява. Ну, просто трухлява. Більш того, я думаю, що після ударів оце по Торопцю була відкрита велика військова таємниця Росії, що багато об'єктів там будувалося з розрахунку на те, що ніколи в житті не будуть перевірятися, як воно насправді там побудовано. І тому, скоріш за все, генерали крали безбожно. Ну, з простої логіки, а чого б не вкрасти, тому що все рівно ж ніхто не буде там бити, перевіряти по території ядерної держави. А Україна перевірила і показала, наскільки все слабко. Росія йде зараз ще в зиму. Енергетика – це точно буде ціллю українських засобів, дронів і так далі. Це викличе великі проблеми в Росії.
І тому це з'являється далі. Період такий. Я думаю, що росіяни сильно поспішають, тому що у них є великі ризики зі зміною кабінету Байдена. А чому? Все ж таки Селлівана і Бьорнс, скоріш за все, не буде. Це така солодка парочка, яка дуже небайдужа, я б сказав, до інтересів росіян. І тому, звичайно, що вони побоюються, що треба щось робити. І тому оці з'являються статійки: давайте миритися, Україна готова піти на територіальні компроміси і багато чого інше. Це розраховано як на зовнішню аудиторію, на західну, і, звичайно, на українську, щоб хитати всередині країни, тому що росіяни вже давно зрозуміли, що якби вони таке написали на Russia Today, то українці чому б на це не повірили. А чому я вважаю, що це все ж таки російська кампанія? Що більше? Чому? Тому що, знаєте, була перша стаття The Economist, там теж одразу ж там вийшло, там треба міняти підходи. Не дайте зброю, давайте доб'ємо Росію, да? А треба міняти підходи. Там цікавий пасаж був, що нестабільна Україна зі зростаючими націоналістичними цими настроями є дуже небезпечною для Європи. Ну, ми знаємо, кого турбує більш за все український націоналізм, яку країну, яка за дивним збігом обставинам Росія навіть не згадана в цій статті, що вона є фактично єдиним джерелом небезпеки для Європи. І тому цей процес в дійсності іде шалена інформаційна кампанія, погоджую, що вона, скоріше за все, скоро завершиться. Зеленський правильно зробив, що поїхав зараз по європейських столицях. Ось щодо Рамштайну, ну дивіться, Рамштайн, я думаю, що там є суб'єктивні і об'єктивні фактори. Суб'єктивні фактори, що в дійсності є ураган, є в дійсності виборча кампанія. В логіці виборчої кампанії Байден повинен бути в країні і важко працювати над подоланням наслідків цього буревія. Тому що його там Трамп з'їв разом з Камалою Гарріс і зі всіма разом, розповідаючи про те, що мало того, що вони не при тямі, як любить говорити Трамп, да, вони ще країну свою не люблять, тому що покинули найважчий час. Ну, тобто він знайде слова, в принципі, він активно відігрує цю історію. І так, без цього. Об'єктивні фактори є те, що не виключено, що Байден чекає від європейських країн все ж таки більше, щоб вони розкривали свій гаманець. Тому що політика, як і Байдена, і Трампа, полягає в тому, щоб Європа більше витрачала на безпеку і на війну в Україні. І тому вони в тому числі підштовхують до цього. Ну і на Рамштайні, скоріш за все, воно було б там фіксувалося. Фіксувалося в даному випадку. Ну, я б так не сильно так переживав стосовно цього. Це ж не перший Рамштайн, не перший. Працює вже налагоджена машина, працюють групи, щось узгоджується і так далі, і так далі. Зараз те, що я бачу, Зеленський, він дотискає питання запрошення до НАТО, але ж це не на Рамштайні повинно оголошуватись. Це повинно оголошуватись, ну, наприклад, в Брюсселі, штаб-квартири НАТО. Або якщо ви зараз не приймаєте в НАТО, дайте ракети, ми влупимо по Росії. Ну, я думаю, що йде така торгівля приблизно в такому форматі.
А ви сказали, що Україна показала Заходу, Росія трухлява. А чому, якщо Захід це побачив, чому тоді досі не погоджується зняти обмеження на використання зброї далекобійної вглиб Росії?
Ну, тому що не в інтересах Заходу розпад Росії і турбулентність там. У нас тут не співпадають інтереси, ми повинні це давно розуміти. Тому що американці 100 років грають в цілісність Росії та стабільність там. Вони це робили ще в 22-му році, коли годували більшовиків, від голоду рятували. А в 30-х роках, коли Рузвельт продавав технології Сталіну, так. Ну і пам'ятаємо, що вони були проти розпаду Радянського Союзу, не тільки проти незалежності України. Вони були проти незалежності навіть країн Балтії, які вони взагалі не визнавали, що вони є частиною, <laughs> офіційно не визнавали, що вони є частиною європейського цього Радянського Союзу. Тому це їхня давня звичка, і тому вони намагаються, в тому числі от за рахунок України, оце, тому з цим тільки пов'язані затримки. Ну це ж, знаєте, коли у нас звинувачують Трампа, я тут не є адвокатом Трампа, але для об'єктивності звинувачують Трампа, що він є проросійським, наприклад. А це що Трамп забороняє Байдену зняти обмеження на удари по території Росії, тим більш, що удари ж були. Удари атакамсами по території Росії були, коли вони тільки <coughs> наступали на Харків, тоді ж дотиснутий був використання західної зброї, і були удари. Далі Україна знесла три станції спостереження, попередження цього ракетного удару. Це частина взагалі ядерної інфраструктури. Навіть згідно з попередньою доктриною Росії, це вже привід для того, щоб починати ядерну війну. Ну, цього ж не відбулося, не відбулося. Тому це такі перекази російських казок народних про те, що там ескалація і так далі. Ну, якраз пов'язана з тим, що нам потрібен хаос в Росії, нам потрібна гарна громадянська війна, щоб вибити їх з війни. А Заходу це не потрібно. Ну, точніше, я б сказав, вибірково. Я думаю, що Німеччині та США це не потрібно. А от Британія, я думаю, із задоволенням, тому що це повернення в велику політику. Ну і я впевнений, що в Польщі, Фінляндії, Швеції, в Румунії і в Україні ніхто плакати за Росію не буде.
Мабуть, ще Францію слід додати.
Ну, вони теж більш такі, да, давайте там їм зручніше, знаєте, їм хто, знаєте, любов до Росії, вона ж зворотньо пропорційна до близькості до їх кордонів. Ті, хто поряд з Росією, взагалі не мають ніяких сантиментів, а там далі, там культура, балет, і традиції, ну і багато чого іншого.
Чого чекати від турне Зеленського Європою? Питання от в чому. Чи додасть це щось до загальної картини, от окрім США? Я до того, що США – це окрема історія, а Європа окрема. Чи воно все в комплексі працює? Власне, чого чекати?
Додасть, тому що ми повинні розуміти, що я думаю, що у європейців є розуміння, що все ж таки їм ця війна не вигідна, треба її закінчувати, треба більше допомагати Україні. Є розуміння, що все ж таки, ну не у всіх європейців, я думаю, що вже що росіяни не зупиняться, якщо їх не зупинити, якщо їх не вломити класно. Від європейців вперше ми почули, а це було на першому саміті миру, про відновлення територіальної цілісності України. Це фон дер Ляєн сказав, і Шольц там навіть щось сказав. Тому що американці досі про це не говорять, зверніть увагу. Вони ще жодного разу не сказали, що повинна відновитись територіальна цілісність України, тому що все рівно там Крим вони намагаються грати, а давайте щось Росії віддамо і так далі. Ну, про Китай я взагалі мовчу. Тому в даному випадку, звичайно, що треба перевірити, запитати, де що є, що обіцяли, чому не додали. Це правильно. Тобто, це, знаєте, перевірка зв'язків далі. Якщо США може бути замінка з допомогою, європейці можуть допомогти, у них все ж таки є гроші і ресурси. А на наступний рік, принаймні, тому що ми не знаємо, що буде Сполучених Штатів Америки після виборів. Я підозрюю, що якщо там буде невеликий розрив, суди, то там ще вони ще 3 місяці будуть з'ясовувати, хто там є справжнім президентом. Так? І тому в даному випадку, звичайно, що створюється така небезпека для України, яку може скористатися Росія. Ну, в той же час України значно сильніші позиції у порівнянні з минулим роком. Є можливість бити по їх території, є можливість навіть вибити Росію з війни. Я не говорю, що це можливо, але я бачу схему. Схема наступна: є Москва, температура мінус 10, перебити газогони, які живлять ТЕЦ Москви, трансформаторні підстанції, і брати попкорн і дивитися, як росіяни, кого росіяни більше ненавидять, дорогих москвичей чи українців. У мене є підозра, що до москвичей у них гірше ставлення, <laughs> ніж до українців, і стимулювати там, стимулювати погроми в Москві. Погроми в Москві. Бачите, там он Кадиров оголосив цьому кровну месть, кревну месть помсту в цьому Керімову.
Керімову, так.
Ну, це добре, от ми повинні вже вчитися, а ми на чиєму боці в цьому випадку, так?
Угу.
Ми повинні гібридні атаки здійснювати на росіян, допомагати там максимальну дезорганізацію, створити передумови для гарної громадянської війни. А удари по енергетиці можуть це зробити. Ми ж бачимо, наскільки трухлява Росія. От Курська операція що показала, наскільки вони неповороткі, наскільки вони неспроможні швидко реагувати. А уявіть собі, якщо вирубить світло і тепло в Москві при температурах низьких, що там буде відбуватися? А скільки там цих національних меншин, які вони постійно принижують, там таджиків, узбеків і та інших. Тому треба робити висновки і спрямовувати, бити по території Росії. Це в цей зимовий період може бути вдалим для нас.
Але чи не обманюємо ми себе, тому що від Чечні ми дуже давно і дуже довго чого чекали, нічого не відбувається, ні Дагестан, ні інші, а там Крим, а там Курська область теж вважали, що там голка Кощея знаходиться. Ні, а є ми...
Ні, так не вважалося. Якраз Кавказ, Чечня і Дагестан – це найбільш перспективні точки. Далі, це давно, тобто, дивіться, якраз Курська область, коли ахматівці просто тікали, зганьбили себе, а це вже несерйозно для Кавказу, так? А якщо над тобою починають сміятися, це вже несерйозно для Кавказу. Далі, конфлікт є по цьому активу, так, там Wildberries, там є такий маркетплейс, а тут вже не по поняттях, так, і тут вже гарні є точки розриву, де Україна може активно зіграти. Ну і я ж говорю, куди швидше побіжать кадирівці? Грабувати Рубльовку, якщо там світла не буде і почнеться хаос в Москві, чи, наприклад, в Україну. Щось у мене підозра, що я думаю, що Рубльовка якось цікавіше. І ми повинні цьому сприяти, дезінтеграція максимальної. Ну, знову таки, зараз є можливості, тому в минулого року це не було можливості такої.
Добре, тобто ви вважаєте, що ця заява про кровну помсту Кадирова, вона реально має сенс, це не просто інформаційна якась там якийсь...
Ні, то він це публічно зробив. Ну, це публічно зробив. Там велика історія була, там же вони вбили двох інгушей, там же ж інгуші ще є, там же вбили двох інгушей, вони одразу згадали, як Кадиров у них віджав частину землі, а ось там скільки декілька років тому там зустрічали цих там людей, які приїхали, там почесна якась зустріч була, ну, мається на увазі загиблих.
Так.
І тому я вважаю, що це гарна історія. Тут Кавказ – це дуже перспективна історія. Я не вважаю, що Курськ зіграв свою справу. Тут не слід недооцінювати Курськ.
Він показав, він підірвав дух росіян, російського війська, коли вони здавалися. І знайшли ще точку одну розламу росіян. Срочників вони, бачите, почали обмінювати. Все ж таки, срочники – це болюча тема для росіян. А далі Путін, відповідно, підірвав свої позиції, так, в цьому всередині країни і ззовні. А Путін не оголосив «Вставай, страна огромная». Люди тікали. Далі немає повідомлень, що як зверствує українська воєнщина, да? Є точка, ну тобто тут дуже багато переваг в дійсності від присутності в Курській області.
Добре, зараз ми говоримо про сильні сторони України на території Росії, а давайте тепер навпаки про слабкі сторони. Я прошу прокоментувати два опитування, зараз всі передруковують. По-перше, 45% німців вважають, що Україна має поступитися територією заради миру з Росією, це YouGov. І 67% поляків виступають за повернення в Україну чоловіків призовного віку, Євроактив. Ще кожен другий поляк виступає за прийняття українських біженців, що є найнижчим показником з початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. Можна говорити про тенденцію зміни суспільної думки в Європі щодо українського питання?
<laughs> Ну, давайте так, знаєте, якби євреї після створення держави Ізраїль читали, що про них пише арабська преса чи інша преса взагалі в світі, да?
Ну, я ж вам не про російську пресу кажу, не те, як ставляться росіяни.
Та яка різниця?
Це наші партнери.
Я вас благаю. Ну, слухайте, давайте будемо дорослішими. Євреї давно померли від депресії і нічого б не робили. Вони повинні розуміти, кожен любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Я думаю, українці давно вже переконалися. І нас взагалі не повинна цікавити думка німців стосовно того, що ми повинні їм робити. Да?
Угу.
Німці повинні зрозуміти одну річ, так, поставити їх перед фактом, що торгувати на кістках українців з Росією у вас не вийде. У нас є перелік підприємств, які ще працюють в Росії, отак повинно бути, так? І туди якісь хулігани дрони будуть запускати. Поки швидко Україна не стане членом ЄС та НАТО. Потім ми знайдемо цих хуліганів, і воно припиниться. Якщо німці такі всі, знаєте, там розумні, нам вказувати, що робити, не що робити. Ми самі собі повинні подобатись. Тому що ми повинні розуміти, що і як і стосовно там поляків. Ну, у поляків своя позиція. Їм дуже не подобається, що Україна наближається до ЄС. Їм дуже не подобається, що там же є ревнощі. Поляки ж, ви ж повинні розуміти, чого поляки так реагують на українців. Так? Ну, мається на увазі не те, що там опитування, повернення і так далі. Поляки розуміють, що Україна зараз може стати вітриною наступною, як це була Польща після розпаду Варшавського договору. Полякам політично було рішення вливати ресурс туди. Їм списали борг на 30 мільярдів доларів. В нинішніх цифрах 60 мільярдів доларів.
От вважайте, що нам борг 60 мільярдів вкачали, да? Щоб вливали інвестиції, щоб вони були такою вітриною. І поляки розуміють, що Україна стає гравцем, не всім це подобається. Суб'єкт, який буде мілітаризований, є спецслужби, які можуть відірвати комусь голову, не тільки в Росії, так, а десь в Африці і все інше. ВПК потужний, ракети 2-3 тисячі кілометрів буде. Звичайно, що такий гравець не всім подобається. Але ми повинні розуміти, ми не $100, що всім подобатись. Так? Ми самі себе повинні захищати. І тому те, що там пише, хтось якусь думку, от засуньте цю думку отак от в трубочку там, да, і в одне місце, куди ви в туалет ходите. От така позиція повинна бути українців. А не слухати, що вони там будуть нам радити і так далі. Тому що це наша земля. Ми повинні себе в першу чергу любити, а не когось там, на когось там звертати увагу. Поляками дружити треба, треба затягувати їх в економічні проекти в першу чергу, теж віджимати їх, де потрібно, тому що поляки ж ревнують, вони ж розуміють, що зараз весь ресурс може йти в Україну, і країна побільше, і перспективніше, і розуміння того, що Україна буде гравцем і є вже гравцем на євразійському просторі. Невідомо, що буде в Росії, але я думаю, що в Росії настане те, що ми хочемо. І Україна буде гравцем, вибачте, до Уралу, якщо не цьому, якщо не до Далекого Сходу. А сюди треба інвестувати тоді перспективні люди, <laughs> тоді поляки не старший брат, адвокат України, а рівноправний партнер. А це мені не дуже подобається, тому що у них же є там, знаєте, там Гадяцька унія, історія про те, як Хмельницький зруйнував цю Бель-Епок, Велику Річ Посполіту, ну і так далі. Тобто там все це є, ну воно не поділося, ми повинні це спокійно до цього ставитись і так далі. Те, що приймати не хочу, ну не приймайте, що можна сказати. Тому ми повинні про себе дбати, брати, розвивати свою економіку, запускати свій ВПК, щоб люди сюди приїжджали працювати. Ось реіндустріалізацію проводити. Що ж питання, хто до кого буде їздити в гості і до кого будуть приїжджати. Тому ми повинні так от дбати, такі от, наприклад, краще б ми лібералізували експорт нашого ВПК для того, щоб втягувати в проекти, в тому числі поляків, так, спільне виробництво ракет, там, зброя і так далі. От на що ми повинні в першу чергу фокусуватися, на те, що там хтось в якійсь пресі щось там пише і чиясь думка. Чиясь думка взагалі українців не повинна цікавити. Нас цікавити тільки, вірити можна тільки в себе, власний народ та в українську зброю, українського виробництва. Все, вірити нікому не можна.
І тоді, я вас запевняю, будуть писати, як тільки у нас з'являться ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів, будуть всі хотіти дружити, всі одразу ж з'явиться дуже багато друзів, щоб, знаєте, щоб на всяк випадок. Знаєте, пам'ятаєте, як Іран нас не привітав з Днем Незалежності? Там, да? Всі здивувалися, що це було. А Іран, там тонкі хлопці, вони все чудово розуміють, що Україна рано чи пізно буде і зброю робити, і все. А от ракета, яка на 2000 кілометрів або на 3000 кілометрів, вона ж летить до Уралу, а якщо трохи повернути по радіусу, вона і в Іран може полетіти. Так що там все, знаєте, все, там тонкі хлопці, вони все чудово розуміють. Так що так себе треба поводити.
Ну, я пригадую вчорашню розмову з ізраїльським воєнним оглядачем Ігалем Левіним. Він також сміливо висловлювався трохи про інше, казав про те, що чого ви чекаєте дозвіл на використання далекобійної зброї від США. Ви просто бахніть, а потім покажіть, як палають аеродроми в Росії, і скажіть, давайте ще нам ракети. Але ж тут же ж треба балансувати якось, можна ж і нашкодити собі в такій нахабності.
Ну, дивіться, <laughs> а Ізраїль завжди, слухайте, я вам скажу історію. В 67-му році, незважаючи на всі попередження США, що не треба нападати, ну, Ізраїль напав на превентивну війну зробив. По дорозі потопили американський корабель на хвилиночку. Корабель Ліберті був розстріляний в цьому, ну не потопив, він сильно пошкодив, але 40 американців загинуло. Тому що Ізраїль підозрював, що це корабель зв'язку, зараз передасть інформацію, що вони збираються захоплювати Голанські висоти. Нічого, вибачили, сказали, вибачте, знаєте, не помітили. Ну там американський прапор був, там все, не зрозуміло, що це американський корабель, так? А в 81-му році, коли вони F-16 використали, щоб жарити по реактору в Багдаді, дикий скандал був. Вони ж F-16 сказали, ми ж вам для захисту зробили. На що цей Менахім Бегін, там такий легендарний був прем'єр-міністр, сказав, краще ноти протесту без реактора, ніж реактор без нот протесту. Так? А Франція, яка в шоці була, тому що це їхній реактор був в Багдаді. А як в 73-му році, коли американці говорили не нападати на всіх, якраз погрожували, поставили на межу знищення фактично країну в 73-му році. Тому от слід тут розуміти, я думаю, що частка правди тут є. От що вони їм не сподобається, да? Якщо це буде неякісно зроблено, якщо ти вжариш точно і красиво, ну скажуть, ну це ж американська зброя працювала, це ж теж, знаєте, Як його, зростають ставки, ну, він, типу, ну, це ж наша ж ракети, там американська зброя і так далі, ми найкраще.
Угу.
Тобто ризики є, ніхто тут не говорить, але є і переваги. Якщо влупити так, щоб там склади так горіли стратегічно, як там в Тереповці, і що у них просто не буде чим воювати. Ну, вибачте, будь ласка, це не питання, в чому, хто тут що, <laughs> хто що задавати тон. Ризики є, але я думаю, що треба накопичувати, все ж таки вжарити як слід. Але можна тут почекати. Тут почекати трохи треба, тому що коли є у тебе чим бити, це знову до питання власного ВПК. Треба будувати свою зброю, щоб потім не запитувати американців, куди бити і як бити, в якій кількості. І взагалі нікого не питати. Знаєте, бачите, як бігають всі за Ізраїлем, всі вмовляють не бити по Ірану. Коли, до речі, американці і французи збивали ракети тоді, пам'ятаєте, десь місяць тому, так я вам скажу, вони не Ізраїль рятували. Вони рятували Іран. Тому що розуміли, що одна ракета там прилетить добре, Ізраїль так влупить там, да, що всім там взагалі там мало нікому не здаватиметься.
Отже, чи треба бути сміливішими, більш нахабними, чи треба вжарити? Це вже питання до глядачів. Будь ласка, відповідайте у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться на канал РБК-Україна, якщо тут вперше.